Слава Україні!
Героям слава! Що робимо?
Копаємо часник, а батько наш нічого не робить, тільки знімає.
Правильно, правильно. Зараз йдемо і будемо копати часничок. Так що, друзі, ще, ще один рік пролетів і копаємо часничок. Ну, доволі таки непоганий. І всі підписчики совітують просто викопати і отак це все діло складати. Так що зараз йдемо. Дівчата на городі, Надежда Анатолівна, Леся Петрівна. Ну і зараз я йду. Так що Надюшка дає дрозда, каже, батько нічого не робить, тільки відіки знімає. Так що зараз копаємо часник, чекаю хлопців. Друзі, викопаємо часник, приведу себе в порядок і видвигаємося знову в дорогу. Ну, по-іншому ніяк. Так що в зерновому місце є, скоро вже жниво. І перше жниво це у нас часник. Зерна у нас ще хватає, ячмінь є, кукурузи є. Е, ще ми машину кукурузи завезли бройлерні королеві, ну а потім по осені заберемо. Е, так що типа позичили. Ну а пшеничка у нас закінчується. Я думаю, що вже скоро жниво, бо ми їздили, е, проїжджали вже туди на Миколаївську область, вже жнивують. Все, пішов я до Надюхи, як часник піде?
Да, нормально.
Е, що ти оце батька взяла, оце опозорила? п'ятнадцять минут назад казала, боже, який ти хороший, потім поганий. Ага, не вірте.
Не вірте.
Що, погнали?
Я не казала, що ти поганий.
Да?
Просто давайте вже разом будемо те робити.
Працювати.
Працювати.
Все, погнали. Ну, в смислі для відео?
Це ж все для відео було сказано.
Це така люди, що будуть думати, що
Так я ж і про картошку неправду сказала.
про картоплю.
Про картоплю, про бульбу, яку я сказала, що ти погано покропив.
Так що пішли, будемо копати картоплю. Бач, Надежда Анатоліївна собі зробила палатку, і коли нікого нема вдома, тут на соломі собі лягає, надіває собі чепчика і лежить, загорає. Да, дивіться, яка красота. Щоб огірочки, які патрон ще не викопав. Вона любить патрона, ну трохи його лає, бо він тільки не прив'яжуть, так викопає, хотів сказати, помідори, огірочки. Все, Надюхін працює, жіночий підряд, копаємо часник. О, приїхало підкріплення. О, зараз Надежда Анатольовна беру лопату і печем. Тіті Стасі привіт, скажи, сеструха, привіт, якщо дивиться. Кажіть, кажіть, це нормально, не стісняйтесь. Що?
Іди.
Як це йде? Ну це треба вас частіше знімати, ви тоді нормально реагуєте, а?
Корзинку подай.
Даю, даю. Ох і Надежда Анатоліївна. Ой. Ой. Все.
Вона там дивиться.
Звісно, дивиться, а як же? Вони все дивляться. А ми її просто скинемо, що баба Надя привіт передавала в Скрибиші. І так різко посох, що й бур'ян пішов. Така жара, а бур'ян просто капець.
Наче сапали разів десять.
І бур'ян сильно.
Без, без одної хімічної обробки.
Я не вробляв.
Цибуля і, да, і часник, і єдиної. Там трошки вище менший. Я думаю, що тут буде трошки більший, тому що тут у нас долина і влаги у нас хватає. Все, працюємо. Давай, Лисюка, я буду копати. Проінструктируй мене, як це робити.
Ага.
Мені копати і одразу вибирати, да?
Чого? Можеш підкапувати, я?
Чи ти будеш отак? Да? Чи? Сімейний подряд. Там можна було б і мотоблок, але воно тоді пересрать, тільки не хочеться. Завтра буду його заводити. Е? Леся Петрівна?
Ага. Поріжеш половину. Ти вже колись копав зо мною мотоблоком.
Та воно то треба такий. Який, та тоді ж сухо було, то просто капець було. Все, викопаємо і на Донецьк поїдемо. Бур'янець.
Ось викопали, що зараз починати добре. Я ось тут води залила.
Ну, чим далі в долину, тим більше бур'ян.
Вона дивиться, він вже посинів. От це да.
А чого ви рукавички не надіваєте?
А я, я на села.
Чи ви не біло... Не білорус?
Мені мені все одно помию. Ну, це непогано, мені трохи не.
А вона каже, чуй, на відео, хорош тут, каже, знімати. Дорогі підписчики. Батько каже, нічого не робить. Тільки, каже, відіки зніма. І все. І всіх нас, каже, заставляє тільки робити.
Неси Ігорю.
Чуєш? А люди ж вірять. Ну так оце й живуть.
Це все для відео.
Да.
Це щоб ти потім назву тобі було неважко придумати.
Да.
Да.
Щось тут непонятно. Зараз будуть писати мені, що треба ходити не по часнику, а зі сторони викопаного. Будуть розказувати, як правильно копати, а я скажу, ребята, лопата з красним держаком можу дати покористуватися. Без питань. Да, земля різко засохла.
Асфальт.
Вообще. Ні, ну я не скажу, що
Це та хай трошки перероб.
ще що, але є.
Бо Надежда Анатольовна вже зайнята. А я хожу як.
А я й так завжди сапаю і копаю.
А як птичку. Ну, мабуть.
Ти в мене по городу ходиш да топчеш.
Де я хожу? То патрон ходить.
А?
Ні, ну як відіки знімаю, то хожу.
Ага. Я зразу бачу, що ти ходив.
Благословлене місце.
Ось.
Після очки спадали.
Ти бачиш.
Це вже тут викопано було.
Батько є,
Да, не, не альо, вообще не береться.
Що?
Ну, часник остається в землі.
А ми прориваємо, він виліз.
Ну да.
І засохне там.
А?
Там і засохне.
Ні, ну це є.
Надя, Леся, не рви, хай підкопує, що
О, та це підкопане вже.
То то десь пропущено.
Ну, ні, воно просто ти трошечки його підрихлив, бо весь часник.
До тебе висловити, то тут не прикопує, що тут не так за два дні хай підсохне.
Є.
Поки ми на п'яте число хотіли, так вже порозсипався.
Ну. І бур'ян пішов, саме цікаво, що бачиш, що бур'ян. Яка жара, а він росте як діти в школі. Ну що, нормально так виросте і копає.
Ні, містами просто ще є.
Ну то десь пропущено.
Повні шльопанці землі набрала.
Зараз вже починає розсипати.
Люди нам, мабуть, трохи
Ну да, ти що купив? Та ну.
Зараз я поки поставлю на паузу, тоді вже заділаємо. То я засніму процес. Там хоч знімаю мою тещу, яка нічого не робить. Те, що в мене взагалі нічого не робить. Тільки сапає, копає, бризкає, собаку воспитує і зятя свого. Так що така в неї робота. Да, Надюх? Все, працюємо, друзі. Шутка, трошки позитиву. Леся Петрівна, що ти скажеш?
Що і кожен год кажу.
Да?
Да.
Так копали час.
Треба не їздити віддихати, як ми там. У вас, вас нема, а ми вдвох з зятем. А тоді ходимо скільки хочемо.
Да, о, бачили, в мене.
Що значить, а де я була?
Як ми часник садили.
Садили, копали. Що ти, Надюк, втомився? Скільки? Часок времени і все готово, правильно? Каже, я создана для чого? <laughs> Для музики, все.
Для музики.
Так що
Але я все все одно роблю.
Надежда Анатоліївна, а, ще є ось пару кучок, зараз забираємо. Так що, друзі, заділали ми це все діло. Викопали. Ну, такий гаймачок невеличкий, час времени. І кожен рік Леся Петрівна каже, на що ти його садиш? Ну, не я, це вже Надежда Анатоліївна тут командує парадом. Ну, а я це також люблю, особливо люблю, як цибулька, але трохи є свої моменти. От, і все-таки свій часничок, отака у нас діляночка, невеличка. Може, кажеться, велика, я не знаю скільки тут. Та тут ерунда. На півтори сотки якихось. Так що сонечко заходить, все чинчинарем. Картоплю від фітофтори побризкали. Наче зелененька, не знаю, а ну подивіться, определіть, якщо видно. От. Отак. Так що все. Тепер можна вже тихо, спокійно йти мить дзьоба і собиратися на Донбас. Так що часник занесли, викопали. І якраз, бачите, молода картопля.
Спасибо Богу за допомогу.
Да, спасибі Богу за допомогу, каже Надежда Анатоліївна. Ну, а по цибулі я ж кажу, ще не знаю. Щоб теж не прогавити. Наче пару днів назад часник такий ще й цього зелений був, а тут бах так різко. Треба було і трошки раніше, бо є трохи моменти, і тут у нас земля така глиниста і таке налипає, капець. Так що, друзі, все. На цьому все. Часник викопали. Так що в селі <laughs> не скучно жити. Відпочиваємо. Ну, як там кажуть мої підписники, Серега, треба відпочити. А як можна відпочивати, коли команда працює? Так що працювали з дівчатами, а тепер буду зараз працювати, їхати в рейс з хлопцями. Так що так. Так що така невеличка кучка часничку. Трохи, звісно, маловато місця, ну але трохи є. Я думаю, трохи стане менше. Патрон буде контролювати, да? Фух, так що, друзі, на цьому все. Дякую всім за підтримку, за довіру. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми рухаємося далі, підтримуємо наших захисників. Тому що, дякуючи їм, ми тільки маємо можливість це все діло робити. Треба це чи не треба, але ми привикли це робити, робимо кожен рік. І будемо робити, поки є така можливість. Так що слава Україні, слава нашим Збройним силам. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.